Він не буде сидіти, покладіть, покладіть,
Не треба, не треба, не треба, не треба.
Я нормально!
покладіть, він не буде сидіти. На спину кладіть, кладіть на спину. І ноги тримайте, тримайте ноги, ноги тримай.
Я, бляха, нормально!
Тримай ноги, він дуже агресивний, дуже. Ми його не утримаємо.
Хлопці, хлопці, вас просять прийняти міри.
Ну ви ж бачите.
А!
Тихо, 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 тихо.
А!
Саша, давай сюда, розійдітеся.
А!
Фотка, фотка для Фейсбука. Хай знаєте, ребята,
Тихо, голову покладіть нормально, щоб ми йому не звернули шию.
Да я вообще...
Хлопці, заберіть, будь ласка, дуже агресивний. П'яний надзвичайно агресивний.
Да я вообще ничего не делаю, вы, сука.
Ти дзвонив?
Да я вообще ничего не делаю, вы что, ебать, вы что, ебанутые?
Слухайте, ви міліція чи хто? Давайте виконуйте свій обов'язок.
Сейчас приїде сюди П Т Р.
Так а ви хто? Ви що, не міліція?
Дураки, ебать!
Тихо, все, тихо.
Что, вообще ебанутые?
Все, тихо, хлопці, не піддавайтесь на провокації. Це провокація, не піддавайтесь.
А де його взяли?
Не це тихо.
Да ты дурак, сука, ебаный!
Тихо, міліція приїхала. Тихо, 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 тихо.
Ты, сука, ебало закрой, сука, ты Антон!
Заберіть, це друга п'яна людина. Її теж відведіть, друга п'яна людина, відведіть її.
Тримай, тримай.
П'яна людина, відведіть її і тримайте.
Ты, бля, дурак!
Стоп!
Я вообще нихуя не
Ось, він провокує постійно.
Ти що, це наш хлопець.
сопротивляюсь, вы что?
Ну так він п'яний.
Він...
Что вы, сука, делаете, ебать?
Ти що? Ні-ні-ні, перестань, це наш.
Добре, все, тихо, тихо, тихо.
Вы делаете, ебать?
Міліція, ви будете забирати його?
Самообщение,
Чи ми його будемо тримати?
Сейчас приїде група.
Так виконуйте функцію, ви його
Вы вообще
Сейчас приїде група.
тримаєте за ноги. Чому ми це робимо?
Сейчас приїде група і буде цим займатися.
соответствуйте закону!
Чому ми це робимо, а не ви, скажіть?
Убери руки, дурак!
Скажіть, чому змушен я це робити, а не ви?
Посадіть його. Шановний, ви будете це нормально вести?
Чому ви, чому ви стоїте просто?
Что вы делаете, дураки вы, блин?
Почекайте, тихо.
Навіщо я повинен його тримати?
Тихо, тихо, сюда ноги, сюда
Перестаньте, це ж даїшник, він і так вам допомагає.
Убери руки, я вообще не сопротивляюсь!
ноги закинь. Ноги закинь йому.
Та він порвав уже скотч.
Не сопротивляюсь,
Ноги закиньте сюди.
Він уже скотч порвав.
убери руки, ебать!
А ну сядь, спокійно,
Руки убери!
Та він не може сидіти. Він не може сидіти.
спокійно сядь, сиди. Спокійно, спокійно.
Я ничего не делаю, руки убери!
Чуєш, спокійно сядь.
Послухайте, два працівника міліції.
Ну куди ти нічого не робиш?
Будь ласка, локалізуйте п'яну
Я вообще ничего не делаю!
Спокійно сядьте.
людину.
Чому я
Руки
Спокійно.
потрібен його тримати?
убери, ты, блядь!
Так спокійно хай сяде.
Працівник міліції,
Руки убери!
Пустіть його.
локалізуйте
Я
Ви за це
людину.
ничего не делаю!
відповідаєте? Ви за це відповідаєте?
Працівник міліції.
Ви відповідаєте?
Вы, блядь, дураки!
Скажіть, що ви берете відповідальність на себе.
Пусть, пустіть, хай спокійно
Ви берете
Я
сяде.
Скажіть, що ви берете
ничего не
відповідальність?
відповідальність.
делаю, ты,
Ви
Шановні,
блин!
працівник міліції.
шановні, пускай, хай
Скажіть, що ви берете відповідальність.
Я ничего не
спокійно сяде.
Я питаю, відповідальність візьмете чи ні?
делаю!
Представтесь, будь ласка.
Пустіть його.
Убери руки, ты, блин!
Відповідальність візьмете?
Представтесь, будь ласка.
Добре, відпускай. Стоїть
Голова,
Народ, народ.
міліція.
убери руки!
Відпускай, друг.
Представтесь, будь ласка.
Пустіть.
Народ, не кричи. Представтесь, будь
Я
Ну ти бачиш,
ласка.
вообще ничего не делаю, вот руки мои!
міліціонер не хоче виконувати свої обов'язки.
Пустіть його.
Убери руки!
Послухай, поруч стоїть міліція, відпускай. Стоїть міліція.
Пустіть. Присядь, успокойся, тихо. Все хорошо.
Ты, блин, ответишь, тебе говорю!
Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо.
Ответишь!
Ну хай посидить. Стоп.
Міліція, що ви робите?
Куда?
Ми вам привели правопорушника.
Стой!
Чому ви відпускаєте його?
Куда ти його Хай посидить.
Міліція, що ти смотриш?
Чого ви, чого ви тягаєте?
Що ти дивишся?
Чого?
Подивіться на нього.
Та пустіть, що ви з ним робите?
Та заберіть людину провокатора.
Посадіть.
Отак от міліція реагує на людину,
Який провокатор он?
Міліція, заберіть людину
Забирай.
яка матюкається
провокатора.
Присядь, присядь, просто присядь.
та яка намагалася нарвати.
Та не тягай, чого заважають?
Пане міліціонер, чому ви не реагуєте?
А це його товариш,
Подивіться на нього. Подивіться, це ж неадекватна людина. Чому ви дивитесь просто?
який його захищає. Ну а куди я його заберу?
Та тримайте його, чому я його маю
Та ви, та ви центр
Чого ви його
тримати? Так він убіг уже хоче убігати.
міста, його не пускать! Та ви його заволкли вже в пізду, блядь!
Він уже убігає зараз.
Що ви долбойоби, блядь?
Ми знову його зловили з хлопцем.
Все,
Скоріше за все, Провокатор.
Нехай віддихається, що ви замахли, блядь.
Хай спокійно посидить, хай спокійно.
Здесь.
Провокатор, так провокатор.
Провокатор, який він провокатор, блядь.
Тихенько.
У нього є документи, блядь,
Зробіть просто, будь ласка, так, щоб ця людина пішла в
Хай посидить.
провокатор, який провокатор, блядь.
якусь іншу сторону.
Він п'яний.
Він п'яний, пиздец.
Все, зараз їх реально троє.
Який п'яний, я чую, да, вибачте.
Шановні, ось друга п'яна людина, яка ж також підбурює, підбурює людей до того, щоб порушувати закон. Друга п'яна людина, будь ласка, зреагуйте.
Що ти хочеш?
Будь ласка, зреагуйте.
Зреагуйте, давайте, все. Ну, давай.
Міліція, зреагуйте. Друга людина п'яна підбурює людей.
Ви документи вам показати. Давай, ви що?
А я хто? Я есть хто? Покажи.
Я давно хотів сказати нормально.
Все, молодець, все правильно.
Меня тошнит.
Молодець.
Е, звідки то ви? Звідки ви?
Просто прикро, що ми тепер змушені стояти і чекати міліцію, тому що ця міліція не хоче виконувати свої обов'язки прямі.
Ви з Львівської області? Ви з Львівської області, що у тебе тхне, як неначе із Кримської області.
Оце прикро, що ми змушені за вас виконувати вашу роботу.
Я хочу друга свого забрати.
Не можна. Не можна мене.
Да, я випив. Да,
Його нехай заберуть міліція.
Мене не можна.
Ні, він не бухий.
Він, мабуть, обколотий, або я не знаю. Він абсолютно неадекватний, ледь не кусав людей.
Ха-ха.
Живой?
З тим, що ви порушали з ним, то да.
Ну так ви ж міліціонер, що ви нам розповідаєте, що робити? Візьміть контроль над ситуацією.
Скажіть, будь ласка, ви людина в першу чергу.
Та я вас питаю, ви людина чи ні?
Ви ти, по-перше, ти як ти його ніс.
Ми вам привезли людину.
Все, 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 все.
І взагалі ви його несли, по-перше.
Добре. Добре, добре.
Да.
Ми чекаємо з вами.